Всім привіт, з вами SIGMA, і ми будемо грати Standoff 2. І ми будемо грати именно в полювання, а потім в лучший стрілець. Ідемо грати в полювання. О, я вже тут, і ми граємо в полювання. А що означають оці, ага, чорні штуки, портали, що це означає? А, не. О, не надо. О, не надо, дядя. О, не надо. Я тебе что-то плохое зробил? Не надо. Ай. Це вообще-то больно. За спину. А, вона там. Яку бубку? Ну не надо, дядя, ну не надо. Ну це невозможно. Буква Б. Треба також всі букви освобождати. А що так буде, я запрыгну туди. О боже, не надо, дядя, не надо. Що, це Максим читер? І треба жалувати на чити. Ні, <laughs> ну на читера я не жалую, конечно. Ту яку стріли. А пошла ты. Ну як? То невозможно. То невозможно. Я вам тиру. То не. Відлико там є. Позирайте. О, дробович. Бабушка, пошли сюда. Я тебе хочу что сказать. Пару пуль в рот.
О, не надо. 508 хп зняв. А не 2000 хп. Давай букву Д наконец-то освобожду. Тут не ніякої фігні там, де можна пригнути. Що мені нараз хана буде. Ай! Я хочу обкакати. Кстати, вже Б і Е. Вона там ходить. Ну, бабушка, пошли сюда, я с тобой хочу поговорить. О, во, привет. Ну не надо. Ну, бабулечка. Ну не надо. Я тебя прошу, не надо. А. <laughs> Де можна оружие взяти? Дуже наледжим. Йдемо на букву С. Що воно буде так? Я прыгну сюди і все. О боже. Ай! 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 Не надо! О, господи. Яка баба. Контужена на голову. Как будто. А ми вже програли. Якщо вона буде так іти. Господи, вона тут йде. Вона тут, вона тут. Ні, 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 ні. У нас поражение. Поразка. Коротше, вибрала така карта. Коротше, не будемо грати ми в ручний стрілець, а будемо грати оце. Бабка! А що баба буде йти? Я такий тут паркурю і все. Або ага там. Не ліпше тут. Надіюся, ця баба нубік.
А. Якщо мама тут буде близько, я так улітаю на Гаїті. Я передумав улітати на Гаїті. Ай! Бабулька, не надо. Оружие. Ну, той бабульки надо робити масаж. А, я вже йду. <laughs> Так. Баба не близько, я возьму туди, втікну та все. Або туди. А з буква А вже почти запустимо. О, господи, вона вже тут йде. Бідний я. Я букву А починив. Ну то що? Нам треба спрятатися від тої бабульки. На букву Д. Як то я паркурив так? А, я понял. Я там, короче, піду. Ну, а чого в мене інтернету не є? Я не понял. Я не понял. Інтернет мій, давайте. Мене тут баба сожре сейчас. Мене тут баба вже буде їсти. Давайте інтернет. Дайте інтернет мій. Мене тут баба буде їсти зараз.
Короче, інтернет уже так. Ну, файно. Ну, короче, ставте підписок, я вас прошу. Ну, і ще хто хоче один на один з вами дуель, пишіть в коментарях. І вже на такой ноті ми вже будемо заканчивать. Короче, всім пока, з вами був SIGMA. І до новой встречи.